Не зростає, то це було досить м'яко сказано, тому що протягом останніх трьох років темпи росту економіки України постійно уповільнювались, а зараз країна війшла в стан спаду. Економіка вже спадає. Дуже важливо тут правильно робити порівняння, тому що по року наростаючим підсумком йде ще плюс. Тому що ми маємо позитивне значення першого і другого кварталу, але в третьому кварталі вже плюс нема. Це дуже добре видно по промисловості. Головний сектор економіки немає. Завтра будуть дані опубліковані по промисловості за підсумками дев'яти місяців, включаючи вересень, там теж буде мінус. Але вже і по серпню було мінус, але це сумарний показник. Якщо брати сам показник вересня, то там мінус майже п'ять відсотків. Ми маємо спад в будівництві, сільське господарство, спад цей наростає. Є спад в будівельному секторі з самого початку року, транспорт спад падає, послуги, динаміка спадна, хоча послуги знаходяться в позитивній економічній динаміці. І другий сектор, який має позитивну економічну динаміку, є торгівля, що відразу дає привід для запитання, як може зростати торгівля при падаючій економіці, при економіці, яка не зростає. Відповідь проста, відповідь очевидна. Відповідь: це відбувається за рахунок імпорту. Динаміка імпорту дозволяє заповнювати прилавки українських магазинів, але це посилює іншу проблему, яку відчувають, яка є предметом обговорення в суспільстві, це тиск на обмінний курс. На жаль, динаміка, яка закладається в прогнози наступного року, не має підстав, жодних підстав під собою. На жаль. Тому що досягнути її по цього року очікується сумарно показник мінус нуль цілих п'ять десятих один відсоток, не пахне чотири з половиною відсотка, що потребує відповідної адекватної реакції, перш за все таким документом, який називається державний бюджет. Коли я гов-, друга, друга проблема країни – це величезний зовнішній борг. Борг, який оцінюється, не, не оцінюється, це точна цифра Національного банку, станом на перше нуль сьомого на зовнішній борг сто двадцять дев'ять мільярдів доларів. Цей борг важливий з точки зору проблеми, яку ми вже зачіпа-, зачіпали, проблему тиску на обмінний курс. Ми зачіпаємо один з фундаментальних балансів країни, балансів, які, від якої залежить рівновага на валютному ринку або від якого залежить обмінний курс, надзвичайно важливий для країни. Він має дві складові частини. Перша частина цього балансу – експорт і імпорт. Тут рівноваги нема, і нерівновага посилюється. Якщо ви подивитесь на динаміку імпорту, це сальдо торгівлі товарами.
Ми не друкуємо долари і не можемо їх не друкувати. Зовнішня торгівля ведеться в вільно конвертованій валюті. Джерелом для імпорту є експорт. Співвідношення між цими частинами є негативним. Тобто потреба в імпорті, сальдо – це наскільки перевищує імпорт експорт. Оцифра минулого року. Імпорт використав доларів на чотирнадцять мільярдів більше, ніж надав експорт. Але їх звідкись треба взяти. Два, дві речі, які я хотів би звернути увагу. Немає даних ще за дві тисячі дванадцятий рік, бо рік ще не закінчився. Але є динаміка цього показника. На сьогоднішній день є дані за вісім місяців мінус десять і одна десята відсотка. А, там є порівняння. Січень-серпень. Мінус десять і один минулого року в цей період було вісім і один. Тобто абсолютно очевидно, що цього року цифра буде більше, ніж чотирнадцять. Значно більше. Вона буде наближатись до цифри дві тисячі восьмого року. Це першу річ, яку я хотів відзначити. Друга річ. Подивіться на малюнок, він дуже подібний до ситуації, яка була від, до дві тисячі восьмого року. Період, коли країна отримала серйозний удар девальвації. Тобто тенденція дуже неприємна і недобра тенденція. Але це перша частина проблеми, це не вся проблема. Бо баланс на цьому ринку досягається не тільки за рахунок торгових стосунків. Є друга складова потоків валюти. Вона пов'язана з боргами. Причому мова йде про всі борги, тому що коли повертають борги, немає значення, це державний борг чи не державний борг. Я назвав вам цифру зовнішніх боргів сто двадцять дев'ять мільярдів доларів. Але на тиск, на, на обмінний курс тисне ті борги, які треба повертати негайно. Їх називають короткотерміновими або ті борги, строк повернення, який складає дванадцять місяців. В Україні дуже несприятлива структура боргів, оскільки в Україні не позичають на довгий строк. шістдесят мільярдів цієї цифри – це короткий борг. Це борг, який треба повертати протягом найближчих місяців. Звідси виникає просте питання. Чим покрити цей борг? Експорт не покриває потребу в імпорті. Для утримання курсу потрібно дрібничку. Треба кожного року в Україні позичати шістдесят мільярдів доларів. Тобто джерелом цієї частини може бути тільки нові запозичення. Це нагадує, вибачте за порівняння, наркотики. Тобто країна сіла на голку, і не злізши цієї голки, утримати курс неможливо. Але позика – це не тільки це угода двох сторін. Це не тільки бажання позичальника взяти гроші, але потрібно бажання другої сторони гроші дати. Це бажання кожного року пропадає. І цього року уряд стикається з дуже серйозними проблемами обслуговування боргів.
Минулого року, в серпні, валютні резерви України були тридцять вісім з половиною мільярда доларів. На сьогоднішній день оперативні дані, якими я володію, резерви України тридцять вісім і два десятих мільярда. десять мільярдів немає. Де вони поділися? Це кошти, які були витрачені на штучне утримання обмінного курсу. двадцять вісім, а я скільки сказав? Вибачте, двадцять вісім і два. двадцять, тридцять вісім з половиною було в серпні. Е, і зараз оперативні дані двадцять вісім і два десятих мільярда. Тобто більше десяти мільярдів доларів зникло. Це результат помилкової, на мій, на мій погляд, політики штучного утримання обмінного курсу, при яких ще більше, е, менше шансів позичити гроші, тому що це викликає ще більше зневіру інвесторів в тому, що країна здатна повернути ці борги. Тобто проблеми посилюються, і те, що ми бачимо дії, подібні до тих дій, коли в обмінних пунктах замість крісел вже стоси копій паспортів, це реакція на наслідки, але воно не усуває проблему. Як і нові спроби обмежити готівковий оборот, як і проект закону, який ще не прийнятий, який передбачає примусовий продаж, обов'язковий продаж частини валютної виручки, зменшення строків повернення валютної виручки, воно не усуває проблеми, навпаки, в умовах недовіри воно викликає, тільки посилює проблеми тиску на обмінний курс. І ми це бачимо по багатьох симптомах не тільки втрати валютних резервів, а тривалий період того, що громадяни України купують валюти більше, ніж продають офіційно через обмінні пункти України. Країна, на жаль, не позбулася третьої проблеми, яка стосується публічних або державних боргів. Я дуже хотів би, щоб трошки зупинитися на проблемі боргів, бо ми, я назвав різні борги. сто двадцять дев'ять мільярдів доларів – це зовнішній борг України. Він включає в себе борг державний, борг банків і третє – борг комерційних структур. Тобто це борг всіх інституцій, незалежно від того, хто брав за кордоном борги. Але це закордонні борги. Коли я говорю про державний борг, то мова йде про борг і зовнішній, і внутрішній. Тобто, на відміну від попередньої цифри, він включає зовнішній. Але на відміну від попередньої цифри, він включає в себе тільки борг держави. Тобто не всіх інституцій. Бо на, на тиск на гривну, тисне, на гривну тиснуть всі борги зовнішні. А тут ми говоримо про державний борг. Державний борг країни. Колись країна могла хвалитись по показниках державних боргів.
Не, не, борг – це взагалі не добра річ для того, щоб хвалитися. Це не є добра річ. Але Україна мала один з кращих в світі боргових показників. На перше січня дві тисячі восьмого року борг України був дванадцять відсотків В В П. Мало хто в світі має такий, мав такий борг. вісімдесят вісім і сім, якщо ви бачите цю цифру, це було дванадцять і три десятих відсотка валового внутрішнього продукту. На сьогоднішній день цифра боргу України чотириста дев'яносто два мільярди. Це сталося не за двадцять років, як це відбувалося в Греції, не за тридцять років, як це відбувалося в Італії. Це сталося за чотири з половиною роки. Країна з прекрасними, ну, порівняно з світом, борговими показниками вже третій, четвертий рік не може покинути десятку країн з найгіршими борговими показниками. Цю десятку очолює беззмінно Греція, але цю десятку ніяк не може покинути Україна. Вона не була в цій десятці. Перебування в цій десятці – це дуже неприємний сигнал, це не добрий сигнал. Причина, чому країна з такими боргами йде, причина зрозуміла. Причина в житті в борг. Причина в дефіциті бюджету. Це почалося з дві тисячі дев'ятого року, коли країна мала дірку сто чотири мільярди гривень або одинадцять і чотири десятих відсотка В В П. Це рівень дефіциту, який мають країни, що переживають страшні проблеми. Такий дефіцит був в країні у дев'ятому році. Десятий рік не був кращим, дев'яносто один мільярд дефіцит або вісім і чотири десятих відсотка В В П. Певний прогрес був досягнутий минулого року, дефіцит був тридцять п'ять і сім або два і сім десятих відсотка В В П. Це не добрий показник, але не, некоректно було б по-, е, говорити про цей показник у відриві від того, що перед цим були показники одинадцять і було вісім відсотків. На жаль, цього року це п-, слово було, я вжив, на жаль, воно стосується минулого часу, бо цього року ситуація погіршується. Бюджет цього року провалений, провалений. Тобто ні, е, шансів на те, що він буде виконаний, немає жодних. Це досить легко подивитись, у нас є такі малюнки, плани факт. Так. От я ніколи не оцінюю виконання плану, тому що ви знайомі з таким явищем, як корекція плану. У нас план перекидають на грудень, а в грудні пробують на тридцять друге грудня, на тридцять третє грудня перекинути. Далі там нема місця вже куди перекидати. Я оцінюю так, що дозволяє мені завжди володіти ситуацією. По плану уряд мав збільшити, тут вже уточнення є вже не тринадцять і сім, тому що останній місяць роботи парламент додав, там триста двадцять вже видатки. Або для того, щоб виконати бюджет, видатки мали б бути збільшені до, на двадцять відсотків. триста двадцять розділіть на минулорічний факт двісті шістдесят п'ять і вісім. У нас є дані по, за дев'ять місяців. Приріст дев'ять і дев'ять.
Можете і зовсім іншим чином порахувати. За дев'ять місяців отримано двісті мільярдів, двісті вісім мільярдів гривень доходів. Розділіть на дев'ять місяців – це двадцять три мільярди. Лишилось три місяці. За решту місяців треба отримати тридцять сім мільярдів щомісяця. Порівняйте. В середньому отримали двадцять три, а останні місяці треба отримати по тридцять сім. Це утопія, це нереально на сімдесят відсотків, тому моя оцінка, і, на жаль, кожного року місяця вона погіршується, тому що я отримую нові дані про динаміку. Дефіцит буде чотири відсотки, і це не повний дефіцит. Чому? Ми знову повернулися до явища, якого давно не знали, але я думаю, що до вас достукується таке явище. На казначейському рахунку грошей немає. Я не кажу, що уряду немає грошей. Вони є на валютному ринку, р-, рахунку. Там є гроші ще. Але на казначейському грошей нема, і тому я, буваючи в різних регіонах, відч-, чую про те, що не проплачується дуже багато зобов'язань. А це удар по економіці. І удар не тільки, я вже чую, що в соціальних питаннях, е, є випадки невиплати соціальних зобов'язань уряду. Тобто частина від доходів, вибачте, дефіциту прихована за цими явищами. А крім того, велика частина дефіциту прихована за явищем, масштаби якого ми не знаємо до кінця року, в якій мірі будуть реалізовані, але наміри дуже великі і неприємні. Це так званий гарантований борг. Гарантований борг – це український винахід, коли один позичає гроші, а віддавати повинен інший. Це звичайні комерційні борги. Але чомусь там виступає гарантом уряд, тобто гарантом повернення. Сумний досвід дев'яностих років показує, що, як правило, ці борги повертались не тими, хто позичав. І от я не можу до цього часу збагнути, для чого брались китайські кредити. Вони ще не оформлені, але йде повним ходом оформлення кредитів майже на сім мільярдів доларів, так званих гарантованих кредитів.